Наша команда створила підписку. Це дуже класна підписка, яка дозволяє нам. Наша команда створила підписку, яка дозволяє. Твою ж мать. Осколки. Коротше, стосовно підписки. Ця підписка дозволяє нашій команді їздити і допомагати хлопцям та дівчатам. Ви бачите, в яких умовах ми працюємо, а вам всього одну хвилину витратити і одну гривню на день. Це небагато. Ви за ці кошти нічого не купите. А ми можемо допомогти. Тому, будь ласка, долучайтесь, допомагайте, ви бачите, що відбувається. От. Тому працюємо, допомагаємо. І слава Україні! І слава Богу, що він зберіг. Боже мой.